Вітаю тебе на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я хочу поділитися простим посланням Євангелія, радісною звісткою про нашого Господа Ісуса Христа і про те, що Він зробив для нас на хресті. Коли я народилася згори, мені було без одного дня 15 років. Ми з батьками кожного року ходили святити Паски на Великдень, ми ставили свічки на служіннях, коли приходили до церкви. Я навіть знала молитву «Отче наш» на пам'ять, і у мене був навіть золотий хрестик. Але я не знала простого послання Євангелія, і коли мені проповідали його, коли мені було 15, майже 15 років, я чула це послання в перший раз в своєму житті. При тому, що я вже підсвідомо шукала Бога. Я ходила в православну церкву і старалася відстоювати служіння, щоб сподобатися Богу, щоб догодити Йому. І я підходила до різних ікон святих і молилася їм, і підходила до макета розіп'ятого Ісуса, і молилася до Нього, зверталася до Нього в молитві. Але я не розуміла, чому Він розіп'ятий, за що, що взагалі сталося, яка була його історія життя на землі. Я не розуміла, хто він такий. І коли я вперше почула радісну звістку, я почула її, по-перше, вперше в своєму житті, а по-друге, я відчула, що це щось мені знайоме, що я якби вже це знала в своєму серці. І все, що мені треба було, це почути цю звістку і прийняти її своїм серцем. І я її дуже швидко прийняла, тому що я знала, що це правда. Адже написано, що вівці мої знають голос мій, це Ісус каже. Тобто, коли тобі проповідують Євангеліє, скоріш за все, це буде звучати для тебе щось, як щось знайоме, як щось рідне, як щось, що ти знаєш, що є 100% правда. Буття 2, 15, 17 написано: «І взяв Господь Бог людину, яку створив, і оселив її в раю, щоб обробляти його та доглядати. І заповів Господь Бог Адамові, кажучи: плоди з усякого дерева, що в раю, вживатимеш у їжу, а з дерева пізнання добра і зла не їжте з нього. У той день, коли з'їсте з нього, неодмінно помрете». Як ми всі знаємо, Адам і Єва скуштували цей плід із дерева пізнання добра і зла. Вони обидва пали, обидва увійшли у гріх. Справа в тому, що гріха як такого не існувало до того, як вони ослухалися Бога. Тобто, що таке гріх? Гріх – це непослух Богу. Це коли Бог тобі каже чогось не робити, а ти це робиш, ти не слухаєш його, і ти поступаєш свавільно, як ти хочеш. Це і є гріх, непослух Богу. Адам і Єва не послухали Бога, і вони скуштували цей плід.
І вони померли, але вони померли духовно, а не фізично. Ми знаємо, що вони продовжили жити, так? Але вони померли духовно. Це значить, що між ними і Богом не могло бути більше такого близького спілкування. А ми комунікуємо саме через дух, наш дух. Ми є не тільки наше тіло, ми є тіло і душа, і дух. І ми комунікуємо з Богом саме через дух, бо Господь, написано, є дух. І вони померли духовно, і Адам і Єва не могли більше комунікувати з Богом настільки близько, як це було раніше. Людство померло духовно, хоча фізично продовжувало жити. В Біблії написано, що від Адама і Єви почали народжуватися діти, але написано, що не може від чогось нечистого народитися чисте. Тобто все людство, яке пішло від Адама і Єви, воно автоматично є у гріху, гріховне. Ми навіть можемо бачити приклади на маленьких дітях. Їм там 3 роки, 2 роки, але вони можуть вже брехати. Чи ти їв цю цукерку? Ні, це не я їв цю цукерку і весь рот у шоколаді. Це є брехня, тобто гріх в нашому єстві з самого народження. Ми вже народжуємося грішними. Я знаю, що багато людей вважають себе непоганими людьми, вважають себе праведниками, але справа в тому, що написано, що наша праведність, те, що ми вважаємо, що ми є чистими і праведними перед Богом, є як заплямована одежа, як одяг, який брудний в Божих очах. Бог є святим, Він ідеальний, Він є ідеальне світло, в ньому немає жодного гріха, жодної тьми, ніякого натяку на зло. І тому між святим, ідеальним Богом і гріховним людством постала межа, і ця межа могла бути знищеною лише кров'ю. Написано, що плата за гріх – смерть. Тобто, якщо ти згрішив, то ти заслуговуєш на смерть. Навіть якщо ти дотримуєшся всіх заповідей, не існує ідеальної людини. Все-таки ти хоч раз у своєму житті та й згрішив. Сам спитай себе, чи колись ти крав, чи колись ти брехав, або злився на свою маму, на свого тата. Можливо, ти ображав когось або пліткував про когось. Це і є гріх. Ти не можеш бути ідеальною людиною, навіть якщо ти скажеш про себе, що ти непогана людина, ти все ж таки десь та й згрішив. Ми кожен день грішимо. Навіть одна людська думка може бути гріхом. І тому за часи Старого Заповіту народ Ізраїля, якого Господь обрав, щоби бути представниками, його представниками на цій землі, вони мали принести в жертву тварин, щоби кров'ю тварин покрити на деякий час тимчасово їх гріхи, гріхи того народу. Тому що плата за гріх – смерть, має бути пролита кров.
Але тварини, жертва тварин не була ідеальною жертвою, вона покривала лише на деякий час гріхи людства і не могла гарантувати їм викуплення, вічного викуплення на весь час. Тому мала прийти ідеальна жертва, та, яка раз і назавжди розрушить ось цю перегородку між Богом, святим Богом, ідеальним Богом і грішними людьми. Мала бути пролита кров, яка покриє раз і назавжди гріхи людей. В Едемському саду, як тільки Адам і Єва згрішили, Господь дав першу обіцянку про Месію. Він дав перший раз обіцянку про те, що їх гріхи колись буде викуплено. Буття 3:15 написано: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Тобто тут Бог вперше дає обіцянку про те, що через людину, через жінку народиться людина, яка розчавить дияволу, тому змію, який спокусив їх, голову, і тим самим знищить його. Під час усіх подій Старого Заповіту Бог продовжує обіцяти Месію і дає різні пророцтва про те, коли він прийде, де він народиться і через скільки років. Наприклад, пророк Даниїл за 680 років вказав точний час і місце народження Ісуса. А приблизно за 1000 років цар Давид описав розіп'яття Ісуса в псалмах. Старий заповіт містить дуже багато конкретних пророцтв про Ісуса Христа. І коли Ісус прийшов на землю, Він народився у вигляді звичайної людини. Він народився від Духа Святого, який запліднив Діву Марію. Багато хто знає цю історію, так, що Дух Святий запліднив Діву Марію і що вона зачала від Духа Святого. І вона народила сина, якого назвала Ісус. Вона не сама назвала його Ісусом, це була вказівка від Бога назвати його так. Ім'я Ісус означає той, хто спасає, Господь, який спасає. Ісус жив звичайним людським простим життям. Він залишив на деякий час, на час свого земного життя, свій статус Бога. І він прийшов на землю як звичайна людина. І він на деякий час свого життя на землі він відмовився від цього надприроднього, від цієї надприродньої своєї слави, і він прийняв вигляд раба, скажімо так, прийняв вигляд людини, звичайної людини, щоб принести себе в жертву за викуплення людства. І через те, що він прийняв такий образ людський людини, звичайної простої людини, навіть свої не впізнали його. Він народився в Ізраїлі, ізраїльтяни, юдеї, вони не прийняли його, вони не повірили в нього. Звичайно, багато у Ісуса було послідовників, багато людей прийняли його і увірували в нього. Ми знаємо і про 12 апостолів. І взагалі після свого Воскресіння Ісус явився більше ніж 500 людям.
Але більшість юдеїв не увірували в Ісуса. Це були релігійні вчителі, вони очікували побачити Месію в іншому вигляді, напевно, в вигляді якогось статусного чоловіка, який би допоміг їм подолати римлян, тому що в ті часи євреї були під владою Риму. І вони очікували визволителя, який знищить римлян. Але Ісус, Він прийшов у дуже смиренному вигляді. Ісаї 53:2 написано: «Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир, його ранами ми оздоровлені». Коли юдеї вирішили розіп'яти Ісуса Христа, вони навіть не розуміли, що вони розпинають самого Господа у людському тілі. І Ісус не противився їм, тому що Він знав, що звершується вищий план, план Господа. Бог, Отець, віддав свого єдиного Сина, Господа Ісуса Христа, який також є Господом, в жертву за людство, щоб раз і назавжди викупити людство із рабства гріха. Написано: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя». Ісус не був винний, Він був Богом. Він прожив ідеальне життя, безгрішне життя. Це Він зробив лише тому, що Він був Богом у людському тілі. Він був 100% Богом і 100% людиною, яка на деякий час вирішила відмовитися від своєї надприродньої сили, від своєї слави, щоби прожити людське життя і показати нам, що людина в змозі жити і не грішити за допомогою Духа Святого. Він постраждав невинно, і це була невинна кров, яка була пролита за винних, грішних людей, які були недостойні такого спасіння. Вони, люди, не були достойні такого дару від Бога. Ми, люди, ну хто би віддав свого сина, єдиного сина в жертву?
Хто? Ніхто би не віддав свого єдиного сина, тому що ми любимо своїх дітей, так? Бог також любить свого сина, але Він також любить і людей. І Він віддав самого себе, тобто свого сина, за наше викуплення, тому що Бог бачить план здалегідь, Він бачить план, Він бачить світ, всю планету, всю історію землі, якби здалегідь, Він знає, Він може дивитися на все об'єктивно. І Він бачить і минуле, і теперішнє, і майбутнє в один момент. І тому Він не пожалів свого сина заради майбутнього, заради тих людей, які увірують в Ісуса, приймуть Його жертву і скажуть: «Я вірю, Господь, я вірю, і я каюсь в своїх гріхах, і я визнаю Твого Сина, Господа Ісуса Христа, моїм Господом і Спасителем». Тож Ісус добровільно сам себе приніс у жертву, будучи Богом і будучи людиною. Він приніс себе в жертву за викуплення гріхів людства. І потім на третій день Він воскрес. Ось чому ми святкуємо Великдень, так? Він воскрес, тим самим показавши, що Він є Бог. Він воскрес, і Він протягом 40 днів з'являвся своїм учням. Він з'явився більше 500 своїм учням. І на день П'ятидесятниці, тобто на 50-й день після того, як Він воскрес, зійшов на землю Дух Святий. І кожен, хто увірує в Ісуса Христа як Господа і Спасителя, кожен, хто покається перед Богом в ім'я Ісуса, він отримає не тільки вічне життя після смерті, а також дар Духа Святого, як печать на тобі, що ти Божий, ти належиш тепер Богу. І якщо ти увірував в Ісуса Христа, то Дух Святий оселиться в тобі і буде жити в тобі, і Він відкриє твої духовні очі, тобто оживить твій мертвий дух до життя. Як ми пам'ятаємо, в Едемському саду Адам і Єва, вони померли духовно, а увіруючи в Ісуса Христа, Дух Святий оживляє, повертає твій дух до життя, Він народжує тебе знову від Бога. Тобто твоє тіло народжене від твоєї мами і тата, але ти духовно народжуєшся від Бога, і очі твого серця відкриваються, і вуха відкриваються. І ми знаємо, що люди, які народжуються згори, вони ніби інші люди, нове творіння, ніби все по-іншому стало, і ти починаєш розуміти і бачити правду, тому що Ісус є правда, Він є істина і Він є життя. Після того, як Ісус воскрес із мертвих і через 50 днів Дух Святий зійшов і почив не тільки на апостолах, але і в них, всередині них через віру, Вони почали свідчити Євангеліє з силою Духа Святого, і Євангеліє почало розповсюджуватися по всій землі. І коли Петро під дією Духа Святого проповідував людям, які розіп'яли Ісуса Христа, які виступали за те, щоб його розіп'яти, він сказав: «Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли». Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові і іншим апостолам: «Що ж нам робити, мужі брати?» А Петро сказав їм: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь, Бог наш». Тож, що тобі робити? Що людству робити? Що нам робити? Покаятися, покаятися і прийняти, визнати Господа Ісуса Христа Богом. Написано, що кожен, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. Якщо це послання Євангелія торкнулося твого серця, просто скажи: Господь, я вірю в Тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Я вірю, що Ти, Ісус, помер за мене на хресті. Вибач мене за мої гріхи, прости мене, я розкаюсь. Я вірю в те, що Твоя кров покриває мої гріхи. Нехай Дух Святий, дай мені Твого Духа Святого, нехай Він оселиться, Твій Дух Святий в мені. Я хочу народитися згори. В ім'я Ісуса. Ось типу щось такого, просто скажи Богу вслух, увіруй в нього і покайся. І, звичайно ж, в такому випадку краще прийняти водне хрещення свідомо. Я знаю, що немовлятами ми всі приймали водне хрещення, але це було несвідомо, ми не знали, в що нас хрестять, так? Але свідомо нам потрібно прийняти це рішення, охреститися в ім'я Отця, Сина і Святого Духа і прийняти рішення слідувати за Ісусом. І, звичайно ж, дуже важливо знайти церкву, приєднатися до церкви або онлайн-спільноти, де ти би міг чути Боже Слово кожен день, щоб хтось зміг допомагати тобі в твоєму становленні в Ісусі Христі, хто би міг допомагати тобі молитися і наставляти тебе в питаннях віри. Ісус і є відповідь на всі твої запитання. Він і є рішенням до всіх твоїх проблем. Насправді Ісус хоче приймати активну участь в твоєму житті. Він є Бог, Він знає твоє майбутнє, Він знає твоє минуле, Він знає про тебе все, тому що Він створив тебе, Він народив тебе.
Він твій Бог, Він твій батько, Він твій Спаситель, і Він хоче бути твоїм другом. Написано, отже, для вас, які вірите, дорогоцінність, а для тих, хто не вірить в Ісуса, камінь, яким знехтували будівничі, він став наріжним каменем і каменем спотикання, і скелею спокуси. Вони спотикаються, не вірячи в слово, на це вони і поставлені. Не відкидай Ісуса, тому що Він і є творець всього світу, Він і є Бог, Він той, хто тебе народив. Написано, що все для Нього створене, через Нього створене, для Нього все це існує. Сенс життя є Ісус Христос. Він є сенс всього, що існує. І задача людини на землі – це відзнайти Його, почути Його голос і відкрити Йому своє серце, а також дозволити Йому змінювати тебе, змінювати твоє серце, щоб ти міг любити любов'ю Бога і міг любити інших людей любов'ю Бога. І якщо Святий Дух оселиться в тобі, Він буде змінювати твоє серце, і Він допоможе тобі навчитися любити, і ти будеш любити інших людей. Саме любов – це те, чому кожен із нас має навчитися, поки живе на цій землі. Це і є сенс життя – знайти Ісуса, знайтися в Ньому, дозволити Йому навчити тебе любити інших людей і любити, навчитися любити інших людей навколо тебе. Все, що не від цього, все, що пошук слави, пошук грошей, кар'єрний зріст, амбіції і так далі. Якщо ти шукаєш ось цього всього, а не Ісуса, не любові, то ти втратиш своє життя. Ти проживеш своє життя просто надарма. І в кінці ти просто пожалкуєш про те, що ти витратив, викинув своє життя на смітник. Написано, що шукайте в першу чергу Царства Небесного, а все інше вам прикладеться. Це не значить, що тобі треба забути про звичайне земне життя, звичайно ж ні. Але постав Бога на перше місце, а все інше, всі інші сфери твого життя стануть автоматично на свої місця. Бог дасть тобі мудрості, Він дасть тобі розуміння, хто ти, яка твоя кар'єра, куди тобі рухатися, куди тобі йти, де тобі працювати. І Він зведе тебе, якщо ти не одружений або не одружена, з вірною людиною, і у тебе буде здійснюватися воля Бога в твоєму житті, якщо ти поставиш Його на перше місце свого життя. Також дуже важливо відділити Бога від людей, тому що часто люди, які прикриваються ім'ям Бога, які кажуть, що вони вірують в Ісуса, вони творять погані справи. І через це невіруючі не хочуть приходити до Бога, тому що для них еталон – це ось ці погані вчинки цих людей, які прикриваються ім'ям Ісуса.
Одного разу я спілкувалася з людиною, яка не хотіла увірувати в Ісуса через те, що відбувалися раніше хрестові походи, і в ім'я Ісуса люди вбивали інших людей і нав'язували свою віру, і вбивали тих, хто не підкорявся. Це абсолютно протирічить Біблії і Богу. Бог є любов, і Він ніколи не наказував людям ненавидіти і вбивати інших людей. Тому не дай злим вчинкам інших людей, які прикриваються ім'ям Ісуса, сформувати твою думку про Бога. Тож відділи Бога від людей, які творять зло в Його ім'я, і не суди Бога по вчинках людей. Краще звернися до Бога особисто і почни його шукати особисто, і він обов'язково відкриється тобі. Нехай Господь благословить тебе і до наступної зустрічі.